Таро Валентина. Валентина – це дівчинка, про яку створені комікси у 30-х роках ХХ століття. Колода наповнена легким еротизмом, з приємними малюнками. Колода зазначена як колода, це подорож Валентини в різні світи. Це приємна колода, дуже гарна, гарні малюнки, легкий еротизм приваблює, міцність, щільність карт дуже приємна. Карти гнучкі, покриті поліграфічним лаком, але вони живі. Ось такий зворотній бік карти. Є інструкція. Інструкція на 4 мовах, російською і українською, на жаль, немає.